Мудрих, самих гарних молодиць, самих породистих, самих сексуальних привезла, щоб ви котрий раз дитися позитивом. Ви всі такі різні, з різних куточків України. В кожного свої болячки, свої проблеми, свої біди, свої радості. А я хочу сьогодні вас всіх об'єднати. Об'єднати в Палаці культури імені Шевченка о 19:30. Тому що ще жоден за всю мою кар'єру творчу не сказав, що він пошкодував, що прийшов на концерт. І я так вірю, що такого ніколи не буде, бо ми любимо свою роботу. Ми любимо вас всіх і кожного. Ви нас вибрали. Ви нас зробили артистами. Це з вашої легкої руки ми мандруємо від села до села, від міста до міста і навіть по Європі мандруємо. А на сьогоднішній такий тяжкий день для України ми тішимося тим, що ми можемо зробити для наших захисників трошки більше, як кожен з вас окремо. Бо ми буваємо в різних місцях, а в людей одна проблема – душа болить, серце розривається, мозги плавляться, ми не бачимо відповіді на багато своїх запитань. І час від часу хочеться просто закрити очі, посміятися, відчути, що ми люди, що нам потрібні хвилини відпочинку. А де кращий відпочинок може бути, як не з лісапетним батальйоном? То я так надіюся, що сьогодні в мене буде багато глядачів. Бо я того хочу і знаю, після того, що я тут набалакала, і ви захотіли. Хто купив квитки, низько кланяюсь, а хто ще ні, то кажу, кожен концерт – це не просто концерт, бо я так хочу. Пенсія така, що можна в Америку білет купляти. Вже би вистачило. Але я знаю, що ми не маємо права зараз бути байдужими і бути одинокими. Саме легше плакати вдома і шкодувати, співчувати, але треба щось робити. Так, ми не воскресимо тих дітей, які вже віддали своє життя, але ми можемо спасти чужих, інших. А хіба це не найкращий результат? Хіба це не Боже благословення подарувати комусь життя? А концерт – це донат. Обов'язково. З кожного концерту, не тільки я, всі артисти. Ми працюємо зараз, щоб допомогти нашим захисникам. Тож, я вам дякую наперед. Тим, хто прийдуть, тим, хто вже точно знає. І знайте, я вас любитиму завжди. Ніколи не розлюблю свою професію. І навіть якщо вже не зможу, бо я вже баба не молода, То бодай мене під руки виведуть на сцену, а я все одно буду казати: доброго вечора, мої любимі глядачі! Гріємо свою душу і серце разом, віримо, любимо, надіємось і співаємо і з лісапетним батальйоном, і без нього, коли кому доведеться. Тож, фотографія, всі фотографії цілющі, більше поможуть, як вода Нафтуся. А, я ще хочу вам сказати, ми не встигли на сьогоднішній концерт, дуже шкода, але ми маємо вже спеціальну пісню про Трускавець. Бо ми так часто тут буваємо, там у Трускавці вода Нафтуся, я тут романтики нап'юся, а серцю крім цілющих вод, все тягне й тягне до пригод. Отакий приспів майбутньої пісні. Так що дивіться, десь там в Ютубі вона з'явиться. Підписуйтесь на мій канал, йоли-пали, я ж блогер, бляха-муха. Ну я не кажу, що я найкращий, але серед мого села я одна така. То я тим пишаюся, що я десь там є і в Тіктокові, і в Інстаграмі. Я не дуже часто виходжу, бо я не роблю спеціальних публікацій. Але коли в мене є настрій, коли є якась така цікава хвилинка, що можна поділитися. Бо я ж розумію, я сама така. Я також дивлюся, хто би що таке інтересненьке розказав. Тож, цілюю, люблю, скучаю і чекаю у палаці сьогодні, в Палаці культури 19:30.
Автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму, яка відбудеться о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
В саду повісив чоловік собі гамак, лежить і каже, що ви отримали те, що хотіли, кожен зробив фотографію, будете мати гарну згадку. І Лісапетний батальйон готується вже до концерту. Ми через хвильку покидаємо вас. І пам'ятайте, що де би ви не побачили нашу афішу, бо ви з різних куточків приїхали. Приходьте на концерт, бо пісень так багато, і я так стараюсь не повторюватися, щоб кожен раз здивувати свого глядача. От хто є з Харкова, 30 числа ми будемо в Харкові, ми будемо на Полтавщині, Львів, ну, Житомир, всі міста України. Ми вже почали такий щільний графік, у нас почався осінній гастрольний тур. І бачите афішу, приходьте. Я дуже вас поважаю, я знаю, що не просто покинути затишну хату і йти зараз в зал, але будьмо активні. Разом. Разом ми сила. По одному ми не можемо ні боротися, та навіть щасливим одиноко бути Некомфортно. Щастя, коли поруч тебе такі самі люди, які посміхаються, якщо ти бачиш, що вони сильні, що вони перебороли свою біду, що їх не зламало. Я пишаюсь і всіх закликаємо, будьмо саме такими, бо Україні потрібні саме такі люди, які вірять, люблять, які розуміють і перемагають. Зичу всім вам миру, здоров'я і до зустрічі в любому куточку, де б ви не були, я намагатимусь привести своїх молодиць і подарувати вам позитив.
Мене з сином фоткайте.
Де Галінка?
Розігрівайтеся. Розігрівайтеся, тренуйтеся.
Хай знають, що ми далеко не красуні, що ми не схожі на крутих гламурних.